Вітаю вас, друзі, на своєму каналі Юлія Fairy Garden. Хочу вам зараз показати, ось такий у мене є маленький кактус, гімнокаліціум, здається, називається. Брала я його колись в нашому гіпермаркеті, в тому році, здається. І ось, подивіться, він мені, здається, нарощує цвітонос. Квітконос ось такий чудовий, манюнький, такий дуже цікавий, такими прямо лусочками, схожий трішки на змію, на шкіру змії, так? <laughs> Ось такий цікавий. До речі, він його ростить, мабуть, ще із весни, тому що там з'явилась така маленька пімпочка, і ось він її нарощує. Тому надіюся, що я побачу його цвітіння, тому що в мене повинен був зацвісти, не повинен, а зацвів один кактус, але мене, на жаль, не було вдома. І я пропустила його цвітіння. Тому, надіюся, він на цих вихідних не зацвіте, тому що на цих вихідних також збираюся їхати в село. Всі зараз копають картоплю, і я <laughs> також буду їхати, щоб я просто дуже хотілося б побачити, як він квітне. Так, ось така у мене хороша новина. Ось такий красунчик. Так. І одна така новина не дуже. Я вже, здається, в якомусь відео десь показувала. Ось моя стапелія. На неї, здається, напав грибок, тому що почали на всіх, і вона була дуже величезна, вона була дуже велика. Я її обрізала, вона в мене квітне, є десь відео у мене також, що вона квітла. Але потім ось по ній пішли отакі чорні плями. Я не знаю, чи я її пересушила, а потім полила, чи що з нею трапилося, не знаю. Я її оприскувала від хвороби. Ну, я бачу, що прямо ось, бачите, посохло всі її такі ось ці листочки. Ось бачите, тут посохше, тут трішки ось залишилося. Тому я зараз, мабуть, ось оці здорові пагінці, які тут у неї залишилися, обріжу. Попробую їх перевкорінити, якщо це мені вдасться, а все інше просто викину. Чудово вона в мене жила, вона довгенько в мене була, років 4, мабуть, це точно вона в мене була. Великий кущ, росла абсолютно безпроблемно, я майже доглядала за нею, як за всіма звичайними кактусами. Росла ось тут у неї пісок переміжку із ґрунтом. Їй подобалося, тому я, коли, якщо вона прийметься, буду саджати, то також буду саджати в суміш ґрунту з піском. Крупний річковий пісок, і вона нормально себе почувала. Але, на жаль, хвороба її, я бачу, з'їдає. От я приїхала, вже ось така вона зробилася, тому що тут я ось її пообрізала, але так вона і залишилася такою. Тому буду ось це обрізати і перевкорінювати. Тому, друзі, ось така по стапелії новина. Це крупноцвіткова стапелія, в неї така бордова величезна квітка. Але всі, ви знаєте, кажуть, що вона дуже погано пахне, ця квітка. Ну, в мене, коли вона квітла, запаху майже не було ніякого. Я навіть спеціально нюхала, принюхувалась до неї, ходила, от, але запаху такого ніякого поганого, нічого я від неї не чула. Не знаю, чому всі кажуть, що такий запах. Ну, я, наприклад, не чула. Можливо, це в мене так, можливо, вона просто в певні періоди там дня так має такий запах. Ну, не знаю. У мене вона не пахла. Так, і тут, друзі, у мене ось було нарізано живці. Ось цю я хочу підсадити зараз до основного куща. Хочу підсадити живці, тому що вони вже напускали гарні корінчики. От, і тому я хочу їх зараз посадити. Тому що зараз я вам покажу. Ну, це тут в мене вкорінюється ще філодендрон Сільвер. Так, зараз я його вийму, щоб він також він уже тут наростив. Звичайно, не такі густі корінці. Бачите, ось є корінчики, але такі ще не дуже, тому я хочу, щоб він ще трохи постояв у воді. Потім я його посаджу. Ось такий. Зразу в нього були малесенькі. Він оце у мене цей філодендрон виріс з такої палички. Оце в мене отака була паличка. Потім із цієї палички почали з'являтися листочки. І ось, бачите, вже він ось такий наростає. Ну, тут, звичайно, можна було б і отут ось його вже черенконуть, щоб він пустив далі ще одні корінці. Ну, подивлюся, може я оце залишу, а тут зараз черенкону ще ось так. І поставлю на вкорінення ще ось цей шматочок. Ну, в общем, побачу. А може так і посажу. Ну, подивимося. І ось ці живці, бачите, які вже корінці. І я хочу їх підсадити ось сюди до основного куща, щоб був пишний кущ. Тому що, бачите, тут пішло від корінця, пішов новий паросток. От така ось Адансоні, да, здається, монстера. І тому я зараз сюди хочу їх попідсаджувати. Тому, друзі, зараз цим і займемося. Так, ну що ж, друзі, я думаю, що вам там нормально все видно. Тому почнемо. Ну, я буду робити заглиблення. Так, ось так роблю в землі, просто заглиблення і ці череночки попідсаджую. Надіюся, вони гарненько приростуться. Тим більше, подивіться, яке в них коріння. Абсолютно, дивіться, таке величезне. Тому я надіюсь, що вкоріниться для них буде не проблема. До речі, зручно така лопаточка маленька, гарно, зручно нею викопувати ямку у цьому підвазоннику.
Коріннячко досить таки чимале, тому ямку робимо таку глибоченьку. Так, втрамбуємо, щоб вона не падала. Так. Вони вже навіть, дивіться, почали пускати нові листочки. Тобто попускали велике коріння і навіть вже почало утворюватися листки. Ось ще один також, подивіться, яке коріння в нього. Також, дивіться, ось пускає вже новий листочок. І тут ось навіть зачатки, бачите, ще корінців. І ось такі довгі також утворив. Так. Корінці чималі, тому приходиться чимало робити ямку. Так. Можна було б, звичайно, їх уже і раніше посадити. Ну, раніше я щось хотіла, щоб вони наростили такі чималі корінці, щоб гарно їм легше було прижитися. Хоча, в принципі, кажуть, що якщо великі корінці, то навпаки їм важче приживатися. Ну, не знаю, побачимо. Зараз поки що погода, спека, звичайно, ось почалася. Але, в принципі, ось дивіться, вже наскільки пишніший став кущик. І зараз з іншої сторони так само, там ще якісь манюні воно є. Так само, дивіться, тут корінець пустив, ось є внизу один, і ось тут посередині є один корінець. Ну, череночок, живець такий невеличкий, ну, нічого страшного. Так, зробимо трохи глибше. Ага, ще глибше, тому що той середній корінець, він туди не вміщається. Так, ну я зверху трошки, звичайно, землі ще підсиплю. Так, ось так. Угу. І подивлюся. Ага, ось, бачите, такий ще манюнький є ось, але на ньому корінців немає. Тому хай він поки що в водиці так і стоїть. Це якийсь листочок упав. Хай поки що в водиці так і стоїть. От, і я думаю, якщо пусте, то нехай. Ну, а цей філодендрон поставимо назад. Я, мабуть, його таки точно зараз обріжу, хай ще там вкоріняється. Ну, ось, друзі, такий вийшов кущик. Зараз я тут трошки приберу землю, насипалась, і покажу вам, як він зверху тепер виглядає. Так. Тому що одна ото так паличка, знаєте, стирчала. Мені не дуже подобається та одна паличка. Тому кущики хочеться, щоб були пишніші. Так.
Так, ну ось, друзі, вийшов такий кущик. Бачите, то стирчала лише ось одна оця паличка, отака з трьома листочками. А тепер він такий вийшов пишніший. Зараз ще трішки зверху землі досиплю. І буде такий чудовий гарний кущик. До речі, ось, дивіться, розростається мій епіпремнум золотистий. Дивіться, такий цікавий листочок, бачите, з такою зеленою прожилкою. Це я обрізала калізія. Як вона називається, забула. Елегантна чи щось таке. Обрізала, там паличка осталась, вона трішки попускала листочки. Ну, я обрізала, тому що вона дуже витягнулася. Це епіпремнум золотистий мій наростає. Морквинка орхідея. Монстера моя звичайна, зелена. Ось така вже наростила скільки листочків. Тут я її поставила. До речі, друзі, покажу вам, саджала сциндапсус макрофілум. Я також його обрізала. Ось, сциндапсус, кажу, господи, вибачте, сингоніум. Сингоніум макрофілум. Я також, він у мене вився одною такою паличкою, ось трохи одна сторона до сонця похилилася. Обрізала, він напускав корінців, і я також з нього зробила ось такий кущик пишненький, такий, щоб він був. І він ось собі отако чудовенько наростає. Ось такий новий листочок, дивіться, такий красунчик. Корінці, он, дивіться, скільки в нього коріння вже напускав. Ось тільки посадила, дивіться, вже скільки коріння, вже треба його скоро пересаджувати знов. Ну, якщо він знов буде витягуватися, мені такою палкою великою, я знов його обріжу і підсаджу туди до основного куща. Ось такий, бачите, вже чималий кущ гарний наріс. Такий гарненький. Ну, там аглаонеми, там бегонійка. Ну, друзі, я вже наступний раз зроблю огляд рослин. До речі, мої, дивіться, ці, господи, колеуси, дивіться, які корінці. Оце за тиждень напускали отаких корінців. Я буду їх висаджувати. Перемішаю, піду візьму ґрунту звичайного у себе на вулиці, щоб він був не такий сильно легкий. І посаджу. Ось бачите, які корінчики вже здорові, можна саджати. Тому ось такі, друзі, поки що новини. Ну, побачимо. Огляд, можливо, найближчим часом зробимо. Буде видно. Так, друзі, на все добре. Побачимось. Можливо, ще добавлю якесь відео сюди до цього основного. Подивимося.
Ну, ось отак посадила стапелію, бачите, обрізала ось ці пагінці, ті, що здорові в неї залишилися. І ось так її посадила в отакий манюній стаканчик. Там кокосовий субстрат. Якщо напускає корінці, почне рости, я тоді потім, звичайно, вже її пересаджу в звичайний субстрат у більший горщик. Поки що ось така вона в мене, тому надіюся, що вона прийметься і буде рости. Ну, ще, друзі, знаєте, з рослинами як зачепишся, вже зупинитися не можеш. Тому, дивіться, я посадила опунцію, тому що в мене вже такий наріс, в мене там композиція сукулентів посаджена, і опунція вже виросла дуже-дуже величезна. І тому я оці вушка обрізала і ось так їх посадила в такий горщик. Ось тут ще наростає якась діточка, от, тому я ці вуха обрізала і посадила, тому що вони вже там мені впиралися у полицю, мені незручно було. І обрізала ось оці ехверії, так, чи чвері, як вони там правильно називаються, тому що вони вже таким водоспадом звисали із горщика, наростили коріння вже звисаюче, тому мені просто їх стало шкода, і я їх вирішила посадити в ось такий глиняний горщик. Ось такі красиві зірочки вийшли. От, ось так. І ті листочки, що знизу я пообривала, тому що вони мені заважали, я їх також повтикувала, вони попускають діток. От, тому ось такі в мене вийшло ще плюс до того дві посадки. Ось такі. І ще хотіла показати, друзі, у мене є оця катлея, калатея Роуз, чи як вона, її жере кліщ. В цьому році дуже сухо, вона в мене стояла до цього, ні разу нічим не хворіла, а в цьому році ось вона зараз її почав їсти кліщ. Я вже декілька листочків обрізала, я її обробила, вона ось пускає нові листочки, бачите, це вже два нових листочки вийшло. І я побачила щось новий листочок, також він почав ось трошечки, бачите, піджовкати. Тому я знову обробила ось цим препаратом Оберон Рапід і надіюся, що допоможе. Ну, через декілька днів я оброблю ще раз, тому що я обробляла Актеліком, здається, і обробила ось цей Оберон Рапід, і через деякий час ще раз оброблю, тому що вона не дуже мені подобається. Ось такі рослинки. Ну, подивимося, я її окремо відставила. От, поки що вона стоїть окремо від усіх рослин. Ось така бідося. Ну, я знаю, що калатеї любить кліщ їсти, тому я була до цього, в принципі, готова. Ось такі новини.
Так, ще ось, друзі, хотіла показати вам бульбочки моїх алоказій проросли. Я показувала, у мене була пересадка. Оці бульби стояли у ґрунті. Ґрунт, до речі, був легкий, з перлітом, все був намішаний так, як звичайно я роблю, щоб рослинка, як кажуть, себе добре почувала, але, на жаль, у ґрунті ці бульби проростати не хотіли. А тут потім я пересадила його в кокосовий субстрат, ну да, субстрат, ґрунт кокосовий угро. Я вже вам показувала, хто дивився в якомусь там відео. І ось дивіться, що відбулося. Буквально за півмісяця ці бульби проросли, стоять ось тут у мене, звичайно, в теплиці. І ось уже наростили корінці. Дивіться, ось корінець іде навіть уже зверху, он видно. Вон, бачите, корінець. І вже видно навіть, який це сорт. Це алоказія Мелоу. Вона, коли мені в тому році прийшла, скинула все старе листя поступово. Бульба залишилася. І ось, бачите, проросла у кокосовому субстраті. І надіюся, що буде рости далі. І там, здається, ще й нарощує новий листочок. І так само проросла алоказія, це мідна, здається. Я вам показувала у шоці була алоказія Юкатан, також вона так само проросла з такої бульбочки. І це алоказія мідна. І ось також, дивіться, пускає вже другий листочок. Тобто кокосовий субстрат зробив своє діло. І я в кокосовий субстрат також пересадила свої каладіуми, тому що вони також сиділи у ґрунті, абсолютно проростати не хочуть. Ось такий один манюнький виріс, пустив ось таких три нещасних листочка. Ну, бульбочки, звичайно, дуже маленькі, але все рівно. Тому я вирішила, ось взагалі бульба, бачите, тільки почала проростати, там геть зовсім манюсінька, я її запхнула, навіть листка нема. Тому я вирішила також пересадити у кокосовий ґрунт. І також посаджу, поставлю тепличку, де не фокусує, поставлю в тепличку і буду сподіватися, що вони гарненько наростуть. Я в тому році просто зробила помилку, я оці малесенькі бульбочки каладіума витягнула на зимовку, на просушку. Просто не треба було цього робити. Це вже з свого досвіду. Малесенькі каладіуми, вони абсолютно не потребували того, щоб їх на зиму витягували. От, хай би вони наростали, далі собі росли. Я думаю, вони б вже були великими, гарними, шикарними рослинами. А так бульби за зиму, виходить, вони трохи ослабли, і ось тому вони нормально не хочуть Навіть проростати. Тому попробую ще в кокосі. Побачимо, що з ними буде. Ну, такий, це, здається, з такими червоними прожилками. Зараз вони такі, та що ж таке? Де? Такі зеленуваті, але коли. Ні, він не з червоними, з білими, да, з білими, з Pearl. Да, Pearl. Це з білими такими прожилками, ну, такий гарненький, ну він просто ще малий. Ну, не знаю, побачимо, що з ним буде далі, подивимося. Такі новини.